двадцять шостого жовтня, завтра, останній суд над Миколою Карпюком в Росії. Зателефонувала всім народним депутатам, чиї були номери. Закликала поїхати підтримати побратима. Хто в Росію не в'їзний, е, хто за кордоном, в кого справи. Навіть якщо це буде вважатися політичним самогубством, навіть якщо я не повернуся з Росії живою, я все одно їду підтримати Миколу Карпюка, Станіслава Клиха і всіх наших хлопців, які знаходяться в полоні Росії і борються за Україну. Я закликаю всі ЗМІ, українські, в кого є акредитація, закордонні, порядні російські, висвітлювати цей процес безчинства російського суду над українцями. Я по собі знаю, як важливо, коли ти бачиш в залі українця, коли ти чуєш рідну мову, коли хтось закричить «Слава Україні!», ти розумієш, за тебе борються, тебе не кидають і Україна переможе. Українці, зараз вас намагаються зіштовхнути один з одним, намагаються розпорошити. Створюються сотні партій, і всі будуть битися одне з одним за владу. Зрозумійте, наш ворог Росія. З усіма своїми внутрішніми проблемами ми розберемося, якщо зіб'ємося в один кулак. Не дайте перемогти Україну. Україна єдина, Україна понад усе. Слава Україні!